Всім доброго вечора. Вже трохи підкупили ми зимової цибулі на посадку. Купили різних сортів, бо практика показує, що кожний сорт по-різному кожен рік показує. Десь якісь роки одні сорти себе краще показують, одні гірші. І мені здається, навіть кожного, кожного своя земля, кожного свій клімат і немає універсальних сортів, тому вам раджу брати різні сорти. Також сьогодні хочу зупинитись на важливій темі щодо стрілкування цибулі. Це деколи проблема. Розкажу вам наш досвід. У нас переважно цибуля не стрілкується. Тут визначальні два фактори, і вам ці два фактори розкажу. Перше, давайте коротко вам прохарактеризую сорти, які купив. Знаю, що багато людей зараз вибирають, що купляти. Думаю, що вам буде цікаво. Перш за все хочу сказати, чому так актуально садити зимову цибулю. Це навіть не в тому справа, що вона більш врожайніша, краще виходить, ніж весняна цибуля, коли весною садимо. А в тому справа, що в нас зараз пішли такі періоди, що є період дощів, є період засухи, а в багатьох регіонах, що по два, по три місяці йде засуха і просто нема дощів. А за рахунок того, що зимова цибуля посаджена там в кінці жовтня, листопад місяць хтось дещо садить, вона вкорінюється, вона має вологу, вона швидше стартує, за рахунок має цього більше вологи, вона швидше дає врожай, і вона от нас, наприклад, вже не попала під такий період засушливий. Місяць, здається, навіть дощ не йшов, вона просто собі доходила і вже мали чистий спокій. Вона вже собі сформувалася, гарний дала врожай і все. Тому за рахунок цього свого старту весняного, за рахунок великої кількості вологи, яку вона може ще осягнути, тому у цьому плані через перепади клімату вона виграє весняної посадки цибулі. Перший сорт – це наш Радар, один з найкращих сортів зимової цибулі. Що хочу зразу вам сказати за Радар. Це такий сорт, що має бути у вас на городі. Я ще не бачу ні одне відео, якийсь допис, який був повністю негативний за Радар. Це один з найкращих сортів озимої цибулі. Він має бути у вас на городі. Він універсальний. Це голландський озимий сорт. Він відзначається високою врожайністю, стійкістю до стрілкування. На радарі я, ну, я не знаю, я не замічав, щоб були стрілки. Дуже гарний в цьому плані сорт. Сорт має гарну морозостійкість, це означає, що не буде вимерзати, бо деяка озима цибуля, якщо вона гарно не вкоріниться, не має такої здатності гарно вкорінюватись, то вона може вимерзати. М'якоть нього біла, соковита, напівгострий смак має. Радар у нас непогано зберігається. Ну, переважно в нас, я вам хочу сказати, десь до березня місяця, до квітня він зберігається. Більш він не зберігається, він не відноситься до таких сортів, що дуже довго зберігається. Але що хочу вам сказати від себе за радар, отак я кажу радар, і я зразу так собі, які асоціації у мене з радаром. Він дуже врожайний, гарні такі однорідні цибулини, і він стійкий до хвороб, що він не має такої схильності до гниття. Далі штутті, один з найврожайніших сортів цибулі. Хочу вам сказати, що останні два роки У нас штутті найкращий. Штутті в нас іде з сімейства Штутгартер Різен. Дуже гарні сорти цибулі. Хочу вам сказати, що зараз у мене штутті Радар це на одному рівні, що вони мають бути обов'язково посаджені. Що нам треба знати про штутті? Це середньоранній, високоврожайний озимий сорт цибулі. Дуже врожайний. Я вам даю гарантію. Ми от просто штутті відрізняється. І от ви побачите, ви посадите штутті і іншу цибулю, штутті по своїй врожайності відрізняється від іншої. Штутті відомий своїми великими круглими або плоскоокруглими цибулинами. Має досить такий гострий смак. Що означає цей його гострий смак? Це означає, що він буде більше зберігатись. Зберігається понад вісім місяців. Зберігається краще, ніж Радар, і має кращу врожайність. Але як вам пояснити різницю між штутті і радаром? Мені здається, що Радар більш такий стабільніший сорт. Штутті може бути там великі, дуже великі, маленькі, всякі може бути цибулини, дуже врожайні, дуже величезні цибулини може бути. А Радар, він завжди такий стандартний. У мене таке склалося враження, що Радар більш такий стабільніший, а штутті більш такий, знаєте, бере таким валом, такими гарними великими цибулинами. Ну, гарні сорти. Штутті вартий сорт, щоб його посадити. Досить багато цього року взяв бомбергеру, щось ми його полюбили останні роки. Дуже гарний смак, гарно обирається, гарно родить. Тому у нас бомбергер останні роки получився один з основних сортів. Що нам треба знати про бомбергер? Це в нас німецький сорт. Дуже він популярний в Європі за рахунок формування унікальної, овальної, витягнутої цибулини. І навіть зараз це досить така цікава цибуля. От дуже хочу що наголосити, що ми зацінили в бомбергеру, що він дуже гарно чиститься від луски. Оце дуже добре. Незамінний сорт кулінарії, м'якоть біла, соковита, за смаком не дуже гостра. Він придатний для отримання зелені, можна вирощувати його на перо, дуже гарна рослина, стійкий до температурних режимів, гарно зберігається і стійкий до стрілкування. Щоб так підсумувати, це бомбергер у нас гарний такий стабільний сорт, гарні такі цибулини цікаві. Цей сорт непоганий, хто ще не садив, попробуйте, можливо, вам сподобається також. Взяв трошки Шекспіра. Шекспір теж має бути непоганий сорт. Я не дуже прихильник Шекспіра, я більше люблю Радар, от Штуті, Штутгарден Різен. Але я вам хочу сказати за Шекспір, що я такий любитель Шекспіра, що от я навіть знаю, що тільки садять Шекспір. Дуже врожайна цибуля, дуже має гарний смак і за це його люблять. Шекспір в нас це ранньостиглий сорт озимої цибулі. У нас це вже не голландська, а англійська селекція.
Характеризується округлою формою цибулин, бронзово-коричневим забарвленням луски, щільною білою м'якоттю і напівгострим смаком. Має високу морозостійкість, стійкість до хвороб, стрілкування, а також гарну лежкість і дуже гарний смак. Дуже багато людей люблять Шекспір саме за його смак. Хочу вам сказати, що Шекспір сорт достойний, має бути на городі, хоча е, хтось любить, хтось не любить. Але я вже звірився, що ще раз хочу повторитися, що мають бути різні сорти. Хочу вам сказати, що не знати, яка партія цибулі попаде, як вона зберігалася, може бути якісь недоліки, може попастися партія якась неякісна, але якщо ви маєте різні сорти, маєте підстраховку, в загальному ви отримаєте той врожай, який ви хочете. Також взяв небагато Тріумфу, дуже його хвалять, він такий більш у нас комерційного спрямування сорт, але він каже, що він невибагливий і гарно родить. Ну, я не пам'ятаю навіть, чи я садив, чи не садив. Дуже мені рекомендували, тому хочу попробувати. Побачимо з вами, що він нам покаже. Що ж це за Тріумф? Він у нас ультраранній, напівгострий, достигає раніше за Шекспір. Сорт більш стійкіший до стрілкування, до посухи і дає хороші результати на важких ґрунтах. Ну, це дуже важливо. У нас, наприклад, важкий ґрунт, у нас цибуля дуже так тяжко, якось так вона росте. У нас в селі набагато кращий ґрунт, чорнозем, то цибуля прям дуже велика, гарна, родюча. У нас тяжко з цибулею, тому побачимо, як він покаже Тріумф у нас на тяжких ґрунтах. І вже вам розкажу, можливо, вам підійде такий Тріумф для вашого важкого ґрунту. А можете і зараз попробувати посадити Тріумф. Ну і напослідок наш любимчик Ред Барон, завжди його садим. Ну, досить вона така примхлива цибуля, хочу вам зразу сказати, не всім вона підійде, але ми дуже його любимо за його смак. Нам не так важлива його врожайність, а щоб він був, щоб до салатів давати, ми дуже його любимо. Це в нас пізній сорт, дуже врожайний. Він врожайний, ну я не можу сказати, що він врожайніший, наприклад, за Штутті чи за Радар, вони більш врожайніші, але він все рівно Ред Барон врожайний. Формує цибулини середньої щільності, округлої форми. Ред Барон відрізняється високим вмістом вітаміну С, смак мало гострий, солодкуватий. Хочу вам сказати, за смак Ред Барона це неймовірний. Зразу вам хочу сказати, що салат звичайної цибулі, от ми робимо собі салат звичайний, там помідори, огірки, цибуля. І салат, коли є там Ред Барон, це відрізняється, це два різні салати. Славиться своїм вишуканим смаком, особливою користю. Червоні сорти цибулі містять удвічі більше антиоксидантів, ніж світлі. Це дуже важливо для здоров'я, для організму. Протистоять інфекціям, старінню і раку. Все синє, фіолетове, чорне, лохина, смородина, все корисно їсти. Ну і, звичайно, і Ред Барон також корисно їсти. Сорт цей невибагливий, дає прекрасний урожай у будь-яких умовах.
Навіть коли літо посушливе. Сорт, звичайно, невибагливий, дуже багато кажуть, що сорт невибагливий, дуже врожайний, але є в ньому проблема, що дуже багато людей пишуть, що він стрілкується. Хочу окремо вам сказати за стрілкування. У нас переважно ні інші сорти, ні Ред Барон переважно не стрілкується. Ми з озимою цибулею і з весняною поступаємо завжди однаково. Ми завжди їх купляємо наперед, і вона в нас два-три тижні вигрівається. Вигрівається на верхніх ящиках кухні біля колонки. Тут у нас там саме тепле місце. Ми завжди так робимо і з зимовою, і весняною цибулею. І в нас переважно цибуля не стрілкується. Якщо вона вигріється, от, наприклад, вона зараз місяць, вона вигріється, висушиться, деяка гнила, деяка висушиться, це все відкинеться і переважно не стрілкується. Якщо зразу цибулю купити, наприклад, з базару і зразу її засадити, можливо бути, що вона буде стрілкуватися, якщо вона певні ці процеси не пройде. А в нас ця цибуля не стрілкується. Хочу вам сказати основне за стрілкування. Це завжди пов'язано з виробником. Якщо виробник недобросовісний, цибуля завжди буде стрілкуватися. Хоч ви там її вигріваєте, не вигріваєте, що ви з нею там запарюєте, там що не знати, що ви з нею там будете робити, вона буде стрілкуватися. Треба вибирати добросовісного виробника. Я завжди купляю, стараюся в перевірених магазинах, і переважно я так бачу, що все виходить, що переважно в нас є такі деколи випадки, що може бути там якесь, але в більшості випадків в нас цибуля не стрілкує. Треба собі мати на увазі, що стрілкування завжди пов'язано, як цибулю зберігали. Якщо виробник порушив процес зберігання, там мають бути певні температури. Якщо ці температури були порушені, то цибуля буде гарантовано стрілкуватися. Тому що переважно радять, що купляти, наприклад, там в магазинах, перевірених інтернет-магазинах, які отримують від надійних виробників, і тоді ми більш-менш будемо певні, що у нас буде гарна цибуля, не стрілкуватися. Якщо ж, наприклад, брати на базарі, вона там перекидалася, то було сорок градусів їй, то зараз буде похолодання, то вона примерзне. Звичайно, якість цієї цибулі буде дуже погана, і тому це може спричинити стрілкування. Але хочу сказати, що цей метод вигрівання цибулі завжди нас виручав, навіть в селі ми ставили на піч, там певний період, коли вже мали висаджувати цибулю, на печі вона вигрівалася, і врожай цибулі завжди був неймовірний. Там ніхто її не підкормлював, не обробляв ніякими фунгіцидами, не інсектицидами, і все було нормально. Врожаї завжди були дуже гарні. Таке в нас сьогодні відео за цибулю. Дав вам характеристику. Бажаю вам гарно закупитися, вибрати найкращі сорти. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.